Усім мої вітання, тому сьогоднішнього нашого уроку будуть числові послідовності. Ми з вами розпочинаємо новий розділ. Перший параграф у нас такий легенький, лайтовий, будемо розбиратися, що ж таке числова послідовність. Числова послідовність – це набір чисел, записаних в певному порядку. Між ними є певна закономірність, деяку закономірність ми будемо з вами одразу помічати, деяку ми не побачимо. Отже, два, чотири, сім, десять – це числова послідовність. Нас запитують, скільки членів ця має послідовність. Ми їх порахуємо, їх всього п'ять штучок. Нам потрібно назвати перший та останній члени цієї послідовності. Перший член у нас два, останній член у нас п'ятнадцять. Нас запитують, який номер члена послідовності, що дорівнює десять. один, два, три, чотири, він у нас четвертий. Який член послідовності є наступним за членом послідовності, що дорівнює чотири? Після чотирьох у нас сім. І який член послідовності є попереднім до члена послідовності, що дорівнює п'ятнадцять? Перед п'ятнадцять у нас десять. Як ви зрозуміли, сьогодні буде дуже легенька, гарна тема, сподіваюсь, вона вам сподобається. Я працюю за підручником автора Істер, дев'ятий клас, сімнадцятого року видання. Усні завдання у нас закінчилися, переходимо до письмових. Послідовність задано формулою А Н Т. Так, послідовність позначають маленькими латинськими літерами А, Б, С, Х, Y. А ось це формула для знаходження нашої послідовності, для знаходження членів нашої послідовності. Нам потрібно знайти перший, п'ятий та сьомий члени цієї послідовності. Перший член буде позначатися А перше, тобто ось ця літера N означає порядковий номер нашого члена послідовності. А перше дорівнює п'ять ен відняти один. N – це той номер, який порядковий в нашому члені. В нас це одиничка, тому нам треба п'ять помножити на один і відняти один. п'ять на один – п'ять, відняти один буде чотири. Аналогічно ми будемо шукати п'ятий член послідовності. А п'яте дорівнює, замість n просто підставляємо п'ятірочку. п'ять на п'ять і відняти один. двадцять п'ять відняти один буде двадцять чотири. І так само будемо шукати сьомий член послідовності, а сьоме дорівнює, замість n підставляємо число сім. п'ять на сім і відняти один, п'ять на сім – тридцять п'ять, відняти один буде тридцять чотири. Тобто нічого важкого немає, просто потрібно підставляти у формулу число, яке є порядковим номером. Наступний номер у нас шістсот сімдесят перший. Давайте виконаємо друге і четверте, тому що завдань багато, всі робити не будемо. Тут так само нам потрібно знайти чотири перших члени послідовності, які задано формулою. Перед цим була одна формула, зараз у нас інша формула. У нас формула n-ного члена ікс ен дорівнює n у квадраті поділити на n плюс один. Тобто, коли ви будете шукати х перше, вам треба просто от сюди замість n підставляти число один.
один у квадраті поділити на один плюс один, один у квадраті – це один, один плюс один – це два. Все максимально просто. Нам потрібно знайти чотири таких члена. Х друге дорівнює, сюди замість літери n підставляємо двієчку. два у квадраті на два плюс один. два у квадраті чотири, два плюс один – три, чотири третіх або одна ціла одна третя. Далі підставляємо трієчку. три у квадраті на три плюс один. три у квадраті дев'ять, три плюс один – чотири, або ж дві цілих одна четверта. І останній член послідовності х четвер... Ой, знизу. До речі, не сказала, ось ці циферки один, два, три, чотири – це індекс. Він записується знизу, і ми вже зрозуміли, що це порядковий номер нашого члена послідовності. Х четверте дорівнює чотири у квадраті поділити на чотири плюс один. чотири у квадраті шістнадцять, чотири плюс один – п'ять. Ну або ж три цілих одна п'ята. Як ви зрозуміли, нічого складного сьогодні у нас не буде. Наступний, ну, наступний приклад, який ми зробимо, це четвертий. Тут точно так само потрібно підставляти просто замість літери n наше число. Тобто, коли будемо шукати х перше, підставимо один у кубі поділити на два в першому степені. один у кубі – це один, два в першому степені – це два. Коли шукаємо х друге, два у кубі поділити на два n степінь, тобто квадратик, два у кубі – це вісім, два у квадраті – чотири, тобто це буде два. Х третє дорівнює три у кубі поділити на два в третьому степені. три у кубі – двадцять сім, два в третьому – вісім. Виділяємо цілу частинку. двадцять сім ділимо на вісім буде три цілих двадцять чотири і три восьмих. три цілих три восьмих. І останній х четверте дорівнює. Підставляємо четвірочку, чотири у кубі поділити на два в четвертому степені. чотири, ну, до речі, тут зручніше, знаєте, як зробити. Можна чотири у кубі – це шістдесят чотири, два в четвертому – це два на два, чотири, вісім, шістнадцять, і потім скорочувати. А можна написати, що чотири у кубі – це чотири на чотири на чотири, а два в четвертому – це два на два на два. І скоротити два і два і четвірку, два і два і четвірку, і ми отримаємо просто чотири. Але можна було піднести до степеня і порахувати, теж проблем не має бути. Добре, я думаю, з цим розібрались. Наступне завдання номер шістсот сімдесят три. Послідовність задано формулою B N T дорівнює чотири ен додати сімнадцять. Знайдіть номер члена послідовності, що дорівнює шістдесят п'ять. Що це означає? Що у нас з вами буде кілька членів послідовності. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, там, наприклад, двадцять три, сорок сім, шістдесят п'ять. О, наше шістдесят п'ять знаходиться На третьому місці. Але ми не знаємо, це я так уявно собі сказала, що на третьому, але ми не знаємо, на якому місці воно знаходиться. Тобто ми знаємо, що ось це шістдесят п'ять – це наше бе ен, воно дорівнює шістдесят п'ять. Але який в нього порядковий номер, нам потрібно визначити. Тобто, по суті, нам потрібно знайти n. Ми ось цю формулу замість бе ен того підставимо шістдесят п'ять. Що будемо мати? шістдесят п'ять дорівнює чотири ен додати сімнадцять. Далі розв'яжемо рівняння чотири ен дорівнює шістдесят п'ять відняти сімнадцять, чотири ен дорівнює шістдесят п'ятдесят п'ять, сорок вісім. чотири ен дорівнює сорок вісім, отже, щоб знайти n, мені потрібно сорок вісім поділити на чотири, і це буде дванадцять. Тобто порядковий номер члена послідовності, що дорівнює шістдесят п'ять, це дванадцять. Іншими словами, якщо ми хочемо записати дуже по-розумному, дуже грамотно, у нас буде бе дванадцять дорівнює шістдесят п'ять. Ось таким чином. Чудово. Наступне завдання таке, знаєте, я не знаю, теж лайтове, не дуже розумію, для чого воно потрібно, але виконаємо. Нам потрібно задати таблицею п'ять перших членів послідовності натуральних чисел. Значить, що у нас буде в табличці? У нас в табличці будуть натуральні числа, які кратні числу три. У нас буде їх порядковий номер, так як у нас цих чисел п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Їх буде п'ять штучок. Так, і у нас будуть члени нашої послідовності, нехай це буде якесь там а ен те. І ці числа мають бути кратні числу три, але п'ять перших. Тобто найперше число, яке кратне числу три, натуральне число, яке кратне числу три, це число три. Далі буде шість, далі буде дев'ять, дванадцять і п'ятнадцять. Ось числа, які кратні числу три. Ну і друге завдання – знайдіть номер члена послідовності, що дорівнює дванадцять. дванадцять дорівнює член послідовності під номером чотири. Тобто а четверте дорівнює дванадцять. Ось такий, я не знаю, усний номер, але ми його зробили, розібралися. Так, ну і тепер уже цікавіше завдання, номер шістсот сімдесят шість. Нам задано послідовність y дорівнює два ен у квадраті відняти вісімнадцять ен плюс сім. Нас запитують, які із ось цих чисел є членами цієї послідовності. І якщо вони є членами, то вказати їх номера. Ми будемо робити е, перше і третє, і ви на конкретному прикладі побачите, як це все виконується. Отже, значить, нас запитують, чи є число сім членом цієї послідовності. Давайте уявимо, що число сім є членом послідовності y n. Тобто у нас є послідовність, там записані якісь конкретні числа. І де серед них є число сім?
Якщо ми знайдемо його порядковий номер, то ми будемо знати, що це число точно є членом послідовності. Тобто ми у нашу послідовність y n замість y n підставимо число сім. От сюди у нашу формулу, не замість n, тому що сім – це не його порядковий номер, сім – це член послідовності. Тому будемо мати сім дорівнює два ен у квадраті, відняти вісімнадцять ен, додати сім. Так, чудово. І тепер ми отримали квадратне рівняння, яке можемо розв'язати. два ен у квадраті відняти вісімнадцять ен плюс сім і перенесемо до них ще мінус сім дорівнює нулю. Плюс сім і мінус сім взаємознищилися і вийшло, що два ен у квадраті відняти вісімнадцять ен дорівнює нулю. Квадратне рівняння неповне, можемо винести два ен за дужечки, в дужках буде n відняти дев'ять. І тепер два ен дорівнює нулю або n відняти дев'ять дорівнює нулю. Тут n дорівнює нулю, а тут n дорівнює дев'яти. Так, ну а давайте тепер аналізувати, що таке було n. N – це був порядковий номер. Чи може бути порядковий номер нуль? М-м. Порядковий номер обов'язково має бути натуральним числом. Тому тут у нас не задовільняє умову задачі. Так, а ось тут у нас n дорівнює дев'ять. N дорівнює дев'ять нас влаштовує, таке бути може. Тому нас запитували, чи є число сім членом послідовності? Є, і його порядковий номер буде дев'ять. Тобто y дев'яте буде дорівнювати сім. Коли буде послідовність багато-багато чисел, то на дев'ятому місці буде стояти сімка. Ось так це робиться. Чудово, це ми зробили перше, давайте виконаємо друге. Давайте перевіримо, чи буде число п'ятдесят членом послідовності аналогічно. Підставимо у нашу е, числову послідовність замість y n п'ятдесят. Підставляю і знову ж таки отримую квадратне рівняння. п'ятдесят дорівнює два ен у квадраті відняти вісімнадцять ен додати сім. Далі перенесу все в один бік і спрощу, виконаю дії. У мене буде два ен у квадраті відняти вісімнадцять ен відняти сорок три дорівнює нулю. На жаль, тут вієтом розв'язати не можна, тому будемо розв'язувати дискримінантом. вісімнадцять у квадраті буде триста двадцять чотири, мінус, а далі стане плюс, тому що ось це число c у нас від'ємне, чотири помножити на два і на сорок три. вісім на сорок три це чотири плюс триста сорок чотири, і ми отримуємо число шістсот шістдесят вісім. Якщо у вас є табличка квадратів поруч, ви побачите, що корінь із дискримінанту цілим не буде. Да? Тобто корінь із дискримінанту не ціле число. А якщо корінь із дискримінанту число не ціле, то і наше n не буде натуральним. А якщо n не натуральне число, то, на жаль, або на щастя, <laughs> п'ятдесят не буде членом нашої послідовності. Чому, ребят, ще раз, тому що у нас n вийшло не натуральне число, n має бути натуральним. Ось таким чином робиться цей номер. Так само ви можете перевірити мінус двадцять дев'ять і сімдесят дев'ять і побачити, чи дійсно воно... А, ну, до речі, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ми все-таки перевіримо. Ще мінус двадцять дев'ять. Поясню, чому, там теж буде цікавенький випадок. Отже, давайте я зроблю ще друге. І я замість y n підставлю число мінус двадцять дев'ять. Так, що у нас тут? Ось наша послідовність. Мінус двадцять дев'ять дорівнює два ен у квадраті відняти вісімнадцять ен і додати сім. Знову ж таки, квадратне рівняння стандартне ми отримали, переносимо невідомі вліво, відомі, перепрошую, переносимо все в один бік, тому що у нас квадратне рівняння. двадцять дев'ять перейде і стане плюс двадцять дев'ять. Отже, будемо мати квадратне рівняння ось такого вигляду. Тут можна поділити все рівняння на два, для чого? Щоб зробити з нього зведене квадратне рівняння і розв'язати його за допомогою теореми Вієта. N перше і n друге у нас має бути в добутку вісімнадцять, а в сумі дев'ять. В добутку вісімнадцять це три, а, в смислі, в добутку вісімнадцять це три і шість, і знак, і той, і той додатнє. Все чудово, три і шість. Але побачили, що у нас вийшло дві відповіді. А якщо у нас вийшло дві відповіді, то виявляється, що і y третє дорівнює мінус двадцять дев'ять, і y шосте дорівнює мінус двадцять дев'ять. Тобто в нашій числовій послідовності число мінус двадцять дев'ять повторюється два рази на третьому місці і на шостому місці. Отже, у таких випадках в цьому номері може бути варіант, коли тільки один номер, да, тобто число є членом послідовності, його порядковий номер одне якесь число, так як було в першому прикладі. В другому прикладі у нас два числа, тобто в числовій послідовності два однакових числа вийшло. І третій випадок, коли число виходить ненатуральне, тому не є членом послідовності те число.
Добре, я сподіваюся, з цим розібралися. І останній номер, який нас сьогодні ще чекає, це номер шістсот сімдесят вісім. І це нарешті якийсь хоча б перший цікавенький номер, який е, трішечки сьогодні був складний, тому що всі інші, як на мене, були дуже легенькі. Але я постараюся максимально вам зрозуміло його пояснити, е, і будемо розбиратися з кожним прикладом окремо. У нас є числова послідовність, але вона задана рекурентно. Що означає рекурентно? Ось такий запис. У нас немає конкретно, це n не дорівнює, так? У нас якісь незрозумілі n плюс один і n. Давайте розбиратись, що означає n плюс один і n. Як між собою пов'язані n плюс один і n? Все максимально просто. N плюс один – це наступний член послідовності, а n – це до нього попередній. Да? Тобто n мінус один – це попередній перед це n, n плюс один – це наступний член послідовності після це n. Я напишу якийсь просто приклад. три, вісім, дванадцять, сорок шість. Так от, якщо я візьму за це n не дванадцять, то це n плюс один – це сорок шість, це наступний член. Так? Так само, якщо я візьму е, це n не як три, перший член, то до нього наступним буде це n плюс один, буде член вісім. Але як же нам це зробити, маючи, е, в принципі, ось такі записи, як нам знайти перших п'ять членів послідовності? Перший член у нас є, це перше. Тепер, щоб знайти це друге, нам потрібно, да, це n плюс один, це означає, що наступний член, або той, який ми шукаємо, дорівнює це n, тобто попередній, відняти п'ять. Все максимально просто. Щоб знайти наступний, треба від попереднього відняти п'ять. Тобто, щоб знайти це друге, треба від це першого відняти п'ять. А ми це перше знаємо, воно вісім. вісім відняти п'ять дорівнює три. Все. Тепер, щоб знайти це третє, треба наступний, щоб знайти наступний, треба від попереднього відняти п'ять. Який до нього попередній? До нього попередній це друге. Нам треба від це другого відняти п'ять, тобто від трієчки відняти п'ять. І це буде мінус два. Як знайти це четверте? Щоб знайти член послідовності, треба від попереднього до нього відняти п'ять. До це четвертого попередній це третє, віднімаємо п'ять і отримуємо мінус два, мінус п'ять, мінус сім. І останнє, це п'яте дорівнює. Щоб знайти це п'яте, нам потрібно від наступного, від попереднього відняти п'ять. Тобто від це четвертого відняти п'ять. Це четверте ми знайшли тільки що мінус сім. Мінус сім відняти п'ять буде мінус дванадцять. Ось ми знайшли е, перших п'ять членів послідовності, яку нас просили.
Так, друге завдання, я ще постараюся тут його вмістити. Знову ж таки, у нас є запис. Це перше дорівнює мінус три. N плюс один це означає наступне. Якщо вам важко, так собі і напишіть. Наступний член дорівнює два це ен те, тобто два попередніх додати три. два помножити на попередній і додати три. Це перше у нас є, його шукати не потрібно. Тобто, щоб знайти це друге, мені потрібно два помножити на попередній, а попередній у мене це один, і додати три. два помножити це перше у мене мінус три і додати три. два на мінус три мінус шість, мінус шість плюс три мінус три. Добре. Це третє. Мені потрібно двієчку помножити на попередній член, тобто на це друге, і додати три. Значить, у мене буде двієчка, множиться на це друге, а це друге в мене мінус три, і додати три. два на мінус три мінус шість, додати три мінус три. Так, знову вийшло мінус три. Тому, я думаю, ви здогадуєтеся, коли ми будемо шукати це четверте, двадцять третє додати три, коли ми знову два помножимо на мінус три і додамо три, у нас вийде мінус три. Тому і це п'яте теж буде дорівнювати мінус три. Ось така цікава послідовність, в якій всі, всі числа послідовності є числом мінус три. Так, ну це були легші завдання. Давайте трішечки ускладнимо задачку і е, виконаємо третій е, номер. Так, щоб вам було гарно видно. Так, отже, умова у нас ось така, і нам знову ж таки потрібно знайти перших п'ять членів послідовності. Нам уже дають перший і другий, нам залишилося знайти третій, четвертий і п'ятий. Але тут з'являється це n плюс два. Що таке це n плюс два? Це той, який буде наступний до це n плюс один, то наступним буде це n плюс два. А потім до нього додати ще це n, тобто попередній до того, що був тільки що. Я розумію, що заплутались, давайте на конкретних прикладах розбиратися. Отже, якщо у нас вісім це це ен те, то наступним буде це ен плюс один. дванадцять це наступне, це ен плюс один. А сорок шість це буде це ен плюс два. Це наступний до наступного, тобто ще через одненький. Тому у нас з вами це ен плюс два те, що будемо ми шукати. Нам потрібно це ен плюс один, тобто попередній, додати ще попередній. Зокрема, якщо ми будемо шукати це третє, Нам треба попередній, тобто це друге, додати ще той, що перед ним, додати це перше. Це друге за умовою у нас три, додати це перше за умовою у нас мінус два. три додати мінус два буде один. Так, це третє знайшли. Далі це четверте дорівнює. Нам потрібно попередній додати ще до нього попередній. Тобто до це третього додати це друге. Це третє ми знайшли тільки що одиничка, це друге у нас є в умові три. один додати три буде чотири. І так само це п'яте. Нам потрібно попередній, це чотири, додати до нього ще попередній, це третє. Це четверте у нас чотири, а до нього попереднє це третє один. чотири плюс один буде п'ять. Ось таким чином ми з вами знайшли всі-всі-всі члени цієї послідовності. Так, ну і останній номер, який нас з вами чекає, це четверте завдання. Ось така у нас послідовність. У нас є це перше, це друге, і тут знову це n плюс два, так, тобто те, що будемо шукати ми, це n плюс один до нього попередній, поділити на попередній до цього, і тут увага, додається один, він не в індексі, бачите? Тобто одиничка, ось ця плюс один, це не індекс, це просто додати один, як додати п'ять, додати сім. Тому, значить, перше, друге у нас є, це третє дорівнює риска дробу, це n плюс один і це n плюс два. Наступний попередній. До, до це третього попередній це другий. А в знаменнику це n, тобто ще до нього попередній. Тобто це перше плюс один. Чудово! Отже, це друге у нас дорівнює мінус п'ять за умовою. Це перше у нас дорівнює нуль. нуль плюс один, і у нас вийшло просто мінус п'ять. Це третє знайшли. Це четверте дорівнює в чисельнику попереднє, тобто це третє, а в знаменнику попереднє до нього, це друге плюс один. Це третє ми тільки що знайшли мінус п'ять, це друге за умовою мінус п'ять додати один. Мінус п'ять поділити на мінус чотири буде знак плюс п'ять четвертих або одна ціла одна четверта. І останнє, це п'яте, дорівнює попереднє, це четверте, поділити на попереднє до нього плюс один, це третє плюс один. Це четверте, це у нас одна ціла одна четверта. Далі замість рисочки дробу напишу поділити двокрапкою. Це третє у нас мінус п'ять додати один. одна ціла одна четверта – це п'ять четвертих. Нам потрібно поділити мінус п'ять плюс один – це чотири. Тобто п'ять четвертих нам потрібно помножити на Це чотири перших, отже, на одну четверту. чотири на чотири – шістнадцять, а в чисельнику п'ять на один – п'ять. Мінус п'ять шістнадцятих. Ось таким чином ми знайшли усі члени послідовності. Сьогодні такий був легенький, маленький урок. Ще раз сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Будь ласка, залишайте коментарі, пишіть свої реакції, чи сподобалося відео, чи не сподобалося, і які відео ще потрібно відзняти. Усім вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!